Це блюдо я назвав лінивий борщ, тому що його дуже легко робити, і потім можна використовувати його, ну, в різних варіаціях. Дуже смачно. І ще це блюдо підходить тим, хто хоче один раз приготувати, наприклад, на 6 порцій, і потім використовувати, ну, різні комбінації цього блюда, там, з м'ясом, з овочами, без м'яса, без овочів. І ви побачите, от подивитесь це відео, наскільки це просто, наскільки це легко. Ну, поїхали.
Блюдо називається лінивий борщ, складається із всіх інгредієнтів, які є. Ну, обов'язково, щоб був буряк, помідори і перець. І якесь м'ясо. Ну, зараз я взяв куряче м'ясо. Ще додам додатковий інгредієнт фасоль і кабачок. І ще я ж перший раз в цьому році вирощую капусту, так що ще додам капусту. Послідовність така: спочатку кидаємо буряк, перець, м'ясо, потім зверху помідори, потім зверху вже капусту. Якщо є часник, можна і часник. А ще разом з м'ясом треба обов'язково кинути фасоль. Ну, ви подивитеся, як я це все буду робити. Значить, в ідеалі це коли у вас от, ну, купа різних овочів, ви можете туди картоплю додати, баклажан додати чи патісон, ну, все, що вам подобається. Ну, просто що мені зараз от під рукою це все є і треба його використати, тому найпростіший варіант – це зробити лінивий борщ. М'ясо треба помити обов'язково. І в ідеалі це залити окропом. Тому поки я буду мити м'ясо, ставлю чайник закипіти. Просто коли заливаєш окропом м'ясо, то там якісь жири чи ще щось, може таке, воно все виходить звідти. Потім цю піну збираєш, а вже м'ясо таке трошки ошпарене, кидаю в загальну кастрюлю. Так, і треба зрозуміти, що якщо ви берете, наприклад, курятину, вона швидше готується. Якщо ви берете, наприклад, телятину, то вона довше готується і можна навіть її трошки обсмажити, ну, якщо вам подобається такий підсмажений смак. Але, знову ж таки, ідея така, що це лінивий борщ, тобто його треба дуже швидко і просто робити. Я б навіть назвав лінивий борщ імені Романа Макаренка. Ну, це я, Роман Макаренко. Ну, от. Тому тут ідея зробити якомога швидше, щоб дуже просто було. І от цієї кастрюлі великої мені повинно вистачити, ну, разів на 5-6. Ну, тобто це на декілька днів їжі.
Все, залили окропом, дали йому постояти трошки, багато не треба. Тут ж основна ідея не зварити цю курку, а щоб вийшли, ну, там щось зайве. Все, трошки так от. Хай побуде. Хотів телятину взяти, але зранку сьогодні заїхав в магазин, не було ще телятини. Взяв, що було, крильця курки. Але в подальшому, якщо вам цікаво, то я можу зняти відео, як щось з телятиною готувати. Так. Ну, паралельно відпадає, от зі шкіри злазить там такі, чи то жир, чи ще щось таке. Трошки пір'я знаходжу. Все, що вам не подобається, все треба прибрати. Так, поки я тут чищу курку, розкажу взагалі, що це за блог, куди ви потрапили. Тут же не тільки про їжу. Наприклад, нещодавно я узнав, що один хлопець завдяки моїм відео полагодив собі вимикач. А це відео набрало достатньо багато переглядів, а він взагалі і не з Києва. І я був здивований, що саме він його побачив. Ну, я подумав, якщо вже такі люди бачать мої відео і по них щось роблять, ну, треба продовжувати це робити. А канал починався, він же ж називається «Щоденник тата», тобто я тато, у мене є діти. І цей канал починався з того, що я своїм дітям пояснюю, як що робити. Ну і взагалі спілкуюся з іншими батьками, там я ще як психолог щось розказую. І знаєте, от так чудово буде, якщо я допоможу своїм дітям, можливо, ще чиїмось дітям, а потім ті діти допоможуть ще комусь. І у нас буде такий кругообіг допомоги. Так, бачите, тут з'являються якісь частинки, чи пір'я, чи жир, чи ще щось. Те, що не з'являлося, коли я мив, я не бачив цього. Тому дуже зручно. Так от залив окропом. Хай стоїть, а в цей час я нарізаю буряк, тому що спочатку я кидаю буряк, потім я кидаю м'ясо, потім зверху я кидаю помідори, потім зверху перець, фасоль і вже під кінець я буду кидати капусту, ну під кінець там, коли воно звариться. Ага, і ще й кабачок. Значить, щоб буряк різати, треба, щоб у вас був дуже гострий ніж, але не занадто. Тобто, щоб і не порізатися, і щоб добре різати. Як гострити ножі, я вже знімав відео, так що подивіться, точно там вам воно допоможе.
Я нарізаю такою, знаєте, типу як соломкою. Можете, як хочете, можете кубиками, можете на терку якусь крупну натерти. Ну, мені здається, терка то буде занадто мілке. Мені завжди подобається щось жувати, тобто відчувати, що я щось їм, а не так, що якась каша чи якесь пюре. Ну, тому я пюре не дуже люблю їсти. І взагалі супи я не дуже люблю їсти. Ну, це ж не суп, це ж таке, знаєте, можна так сказати, що це навіть якесь рагу, як борщ, борщ рагу. Ну, мені подобається назва лінивий борщ, тому що ну, дуже просто все робиться, немає цих додаткових зажарок, обжарок, там ще щось, ще щось. До речі, чого ще точно не буде, це ось цибулі і моркви точно не буде, тому що цибулю і моркву я полюбляю сирими, і я вичитав, що цибуля і морква більш корисна сирою. Тому от в будь-якому випадку я краще буду їсти сиру цибулю і моркву, так буде корисніше. Так, по довжині теж дивіться, як вам зручніше. Ну, от у мене десь приблизно, бачите, на палець така довжина, те, що довше я навпіл ріжу. А може і не ріжу. Кажу, основна ідея лінивого борщу, щоб зробити багато їжі і не заморачуватися. Бо, знаєте, коли кажуть, так, треба там постійно свіже. Ну, я розумію, що можна їсти постійно свіже, що воно, типу, як корисніше, але знову ж таки, давайте так, науково доведено, що воно більш корисніше, чи не доведено? Бо там в деяких лікарнях досі кажуть, що бульйон треба їсти. Хоча я вважаю, що бульйон, чому я оцей перший бульйон зливаю? Бо я вважаю, що він не дуже корисний. Знову ж таки, немає там якогось наукового обґрунтування, а є якісь спостереження за собою, за іншими людьми. Ну і тому така моя думка. Так, от дивіться, один буряк. Що в мене вийшло? Один буряк, два великих помідори і три маленьких. Ну, тут я з города зібрав помідори, які вже досі дочекалися мене, але вже все, далі нічого з них не вийде, тому вони підуть в мій, в каструлю, коротше, підуть. Ще можна було б додати чесничку, але чеснику не вродило. Але у мене є великий план, щоб на зиму засіяти дуже багато чеснику. Так, бачите, заговорився з вами, забув, що помідори пізніше буду кидати. А зараз зілью воду. Бачите, яка вона Вже не прозора. Все, тепер ви можете сказати, коли там солити, перчити, коли хочете. Я зараз закидаю м'ясо і посолю його. Буряк не солив, от мені дуже подобається солодкий присмак буряка. Чого ж я туди його і кидаю. Це прям супер. Води майже не наливаю, потім трошки додам води. Тут у мене трохи залишилось. Так, все, є таке. Дивіться, все дуже швидко. Я почав десь 3:30, от запам'ятайте, потім я вам скажу, котра година зараз. А чи треба там перець, якісь спеції, не знаю, як вам сказати. <laughs> Знову ж таки, це на ваш смак. Хочете, можете додавати. Я не додаю, тому що я якраз для смаку взяв оці всі овочі, я їх хочу смакувати. Не страшно, наприклад, там багато солити, тому що все одно воно буде потім перемішано. Спочатку отак от шарами накладаю, накладаю, потім вже буду перемішувати. Перець нарізайте не маленькими смужками, як на салат, а трошки більшими, щоб він там не розварився повністю. Приблизно отак, от, бачите, теж рівняємо на палець, трошки менше пальця, закидаю. І ось дивіться, що вийшло. Так, виглядає смачно. Зараз почищу другий перець. Кастрюля майже повна, але не страшно, бо під час варки вона вся утушиться, ну, об'єм зменшиться, так що тут нема чого хвилюватися за це. І тепер накидаю помідорів. Всю цю кастрюлю ставлю на вогонь. Ага, ще фасоль. Бачите, фасоль перший раз я вирішив додавати. Додам ще фасоль. Не сильно вона вплинула на об'єм. Так що, ну, просто буде ще й фасоль. Води додаю трошки з чайника, що там залишилось. Так, не питайте, як заливати, чи за годинниковою стрілкою, чи проти годинникової. Дивлячись, що ви вірите, так ви там собі і щось колдуєте.
У мене індукційна пічка, ставлю на середній вогонь. Це у мене виходить потужність 500. І десь на 45 хвилин це ставлю, хай готується. Кожні хвилин 10 буду перемішувати. В цей час наріжу кабачка, і в той момент, коли я там перемішаю перший раз, я закину кабачок. А коли десь вже півгодини воно повариться, я закину капусту. А ви поки що можете писати коментарі, яку їжу ще хочете приготувати, таку просту, чи, можливо, які питання у вас є до мене там по будинку, ну або як до психолога. Ще дивно виглядає, да? Психолог проводить навчання, як готувати їжу. Я взагалі вважаю, будь-яка людина повинна вміти готувати. Все, кабачок чекає своєї черги. Це, я думаю, буде хвилин через 15, ну, у вас це буде, звісно, швидше. Ну і потім капусту. Пройшло 10 хвилин, я перемішав, засипаю тепер кабачки. Бачите, і ніби здається, що воно прямо під саму кришку. Ні, ви потім подивитесь, коли пройде ще півгодини, побачите, що воно все усядеться. Загалом пройшло вже годину, як я це роблю. І так цікаво, що варену капусту і тушену я не люблю. Але в поєднанні от з усім цим, з м'ясом і з буряком смакота. Ще в мене дуже багато гарбузів, так що можете написати, які ви знаєте рецепти, буду їх пробувати. Ну або якісь свої рецепти гарбузів буду робити. У мене є супер простяцький рецепт гарбуза, який я всім просто рекомендую. Не назву його лінивий гарбуз, <laughs> але потім побачите. Так що підписуйтесь, щоб не загубити ці відео. О, чуєте, як вона хрустить? Це через те, що тільки сьогодні зірвана і вона прям така вся, ну, як, соковита. Це соковита капуста. Бачите, всередині така плотненька. Підходить. Так, вже пройшло 15 хвилин, час перемішувати. Просто ложечкою піднімаєте. Навіть не те, що тут перемішати треба. Треба, по-перше, перевірити, щоб там не пригоріло знизу. А по-друге, щоб все ж таки інгредієнти поєдналися між собою. І там же щось може бути пересолено, щось недосолено. Я бачу, що за 15 хвилин нічого не сталося, тобто трошки можна навіть додати вогню.
Води там достатньо. Навіть краще на 10 хвилин. Потім кабачки перемішали і потім капусту. І нарізайте трошки товщими шарами, бо це ж не салат, це все ж таки такий борщ рагу. Я просто звик більше салати робити, тому я от почав тонкі такі, бачите, шматочки нарізати, але ні, треба, щоб воно більш товсте було. Просто через те, щоб капуста не розварилась і не вийшла у вас каша. Ну, тут ідея якраз зробити таку цілісну структуру овочів. Все, готово. Тепер чекаємо, коли там довариться ця штука. Так, таймер, бачите, стоїть. 40 хвилин зараз іде, вже 5 хвилин пройшло. Ось так це виглядає і шкварчить. Так, чим займатися в цей час, поки воно там все шкварчить? Я буду зараз нарізати ще яблука на сушку. В цьому році дуже величезний врожай яблук, тому у мене дуже багато буде сушки. Я знайшов чудовий рецепт компота. Зразу вам скажу, там, щоб ви не ходили по інших відео. Просто беремо жменю сушки, кидаємо в термос. Ось у мене маленький півлітровий термос. Я туди кидаю, а там вже є окроп. Тобто я з вечора заварюю, ставлю гарячу воду. Ну, єдине, що десь до 90 градусів треба довести воду. Залив, потім сушки, можна смородину кинути, ще є у мене багато смородини. Все, закрив, на ранок чудовий компот. І взагалі все просто робиться. Тобто моя ідея — це зробити максимально простим свій побут і щоб більше насолоджуватися життям. І все це корисно, помітьте. Дивіться, бурлить. Залишається 11 хвилин. Можна спробувати виделкою, як тут все м'ясо. Ну, якраз от воно пропечеться краще. Але дивіться, місця скільки ще. От якраз сюди закидаю капусту. Теж не треба боятися, що забагато всього буде. От я вам показував, що воно декілька разів вже, ну, зменшувалося. А перший раз, коли я робив, то я так навалив <laughs> цілу кастрюлю і такий думаю: ой, жаль, все, ну, типа, забагато поклав, не розрахував, а воно як зменшилось, і я потім жалів, що не доклав. Так, 9 хвилин. Капуста зараз трошки там нагріється, і потім я її десь через 5 хвилин перемішаю. Так, дивіться, от я вже перемішую, скільки тепер тут рідини, бачите? І це ж не вода, бо води, ви ж бачили, я дуже мало налив. Тобто це все сік. І можна це сказати, що це курка в овочевому соці. Все, капусту я перемішав і ще ставлю на 10 хвилин.
Ну, давайте візьмемо так. Загалом за 1,5 години ви отримуєте 6 порцій їжі смачної і корисної, і поживної.
Ще додатковий плюс цього блюда в тому, що можна вибирати, чи хочете ви там білкову якусь дієту, чи хочете з вуглеводами. Хоча, да, фасоль трошки це додає білка, але, бачите, я взагалі без м'яса вибрав тільки овочі, додаю хліб, додаю такі рослини, зелень, і це у мене такий буде обід. На ранок я можу вибрати з м'ясом, на вечерю так само можу м'ясо з овочами, я можу взагалі окремо м'ясо їсти. Ну, тобто варіантів, що зробити надалі з цим блюдом, дуже багато, тому спробуйте і потім напишете, а як вам такий смаколик, як мій лінивий борщ. Чи треба було отак?